Ревізор поспішає на ревізію до готелю «Поділля», один з найпопулярніших та, напевно, найперший готель, що відкрився у Хмельницькому.
Добрий день, це програма «Ревізор» до вас. На ревізію ми до вас приїхали. Ой, ви так на п'єдесталі, високо. Ми до вас хочемо подивитися номер. Кажуть, у вас демократичні ціни. В середньому найдешевше проживання у Поділлі. Скільки обійдеться, якщо я живу одна в одномісному номері?
триста десять гривень.
Якщо я живу в люксі, неймовірно красивому, це
чотириста десять люкс.
люкс.
Алло. Ну, будь ласка, то вийдіть, чому ви такі?
А тим часом жіночка з рецепції спілкується із керівництвом.
Послухайте, ви такі...
Дивні? Ой.
Мабуть, без дзвінка директору все ж таки не обійдеться.
Справа в тому, що директор готелю забороняє мені показувати вам номер.
Ну, а можна давайте я його тоді він мені нехай скаже, бо виходить, що ви заборонили.
Я перепрошую.
Так, як звати?
Іван Іванович.
Іван Іванович, добрий день.
Добрий день.
Мене звати Оля Фреймут, програма «Ревізор».
Ви чого людей тероризуєте? Ви чого прийшли?
Прошу.
Вас запрошували.
Я...
Будь ласка, звільніть приміщення і щоб більше такої не займалися.
Ви мені відмовляєте заселитися в готель.
Відмовляю, вам поселення не потрібно, вам потрібно те, що ви хочете зробити.
Не вам вирішити, чим мені займатися в моєму номері.
Шукай, шукайте інформацію, піаритесь, собі піаритесь в іншому місці, а в мене не до вас.
Я попрошу вас, мужчина, по-перше, поводитися зі мною як з жінкою. Я вам бажаю вдалого дня.
Я є...
Ревізор чекає на план Б. Ви ж не думали, що Ольга просто так піде?
Віднедавна, аби поселитися у готель «Поділля» у Хмельницькому, потрібно проходити фейс-контроль. Моя пичка місцеве керівництво не влаштувала. Але ось людям пощастило, жили тут і Сердючка жила, і ось тут я бачу Наталочка Сумська, Лариса Доліна, Меладзе, Руслана Вакарчуки, всякі, потім Павлік Вітька. І Вітька прийшов. Тут могла бути і моя фотографія. Але нема. Ой, нема, та й нема, та й не буде. Бо така вже <laughs> жіноча судьба.
А ось і план Б. Поки Оля роздивлялася світлини, наш водій заселяється у готель. І тепер вона має повне право провідати друга.
Добрий день. Отже, в цьому готелі поселився мій друг на дванадцятий поверх.
Заборонено йти.
Заберіть руки, будь ласка. Ми йдемо до нашого мужчина, заспокійтесь.
Я вам ще раз кажу, заборонено знімати, заборонено.
Я... У мене тут друг, я хочу в туалет. Виключаємо камери. За законом я йду до свого друга.
Не без перешкод, але ревізор пробирається на дванадцятий поверх готелю «Поділля».
Важко відкривати двері. Ой, а як ж тут відкриваються двері? Прошу допомогу в режисера чи в звукорежисера. Дякую, Костя. Холодно. Цей номер, який зняв наш водій Костя, коштує двісті вісімдесят дві гривні. Одразу кажу, ви не бачите, чого бракує? Бракує подушок на ліжках. А де подушки? А ось вони окремо складені. Вони такі вже сірі-сірі. Ну ви бачите. Ну подивіться, зуби мої. Бачите, вони білі. І подушка. М?
Вперше зуби ревізора у якості еталона.
Синтетична, а, б'ється током. Ковдра, сіра постіль, на матрасник блакитний, який не рятує від твердого матрацу. І твердим, бачите, кирлі... О, тут скло. Друзі, тут скло. Бите скло в ліжку. Такої знахідки ревізор ще не бачив. Бачите, як воно рельєфно, отак от, як погана дорога. А, як воно током б'ється. Це все пружини, які будуть впиватися в ваші ребра. Ребра током б'ється. Зрештою, ремонт хороший, хороші стіни, такі персикові, хороша стеля, шафа, які є вішаки, пластмасові вішаки. Ну, номер недорогий, тому немає претензій. Ковдра подається окремо, теж сіра. Є телевізор, міні-бар, в міні-барі шоколад, вино. Ну, чисто, непогано. Мені тут бракує шторки, тому що коли ти спиш вранці, тобі хочеться затулитися від світанку, щоб ніхто не тривожив твій сон. Оцей тюль, він не врятує від сонячного проміння. Так, ідемте в ванну, подивимося з вами. Ванна кімната у готелі «Поділля». Ну, я можу сказати, тут не брудно, одразу на перший погляд бачу, але заіржавілі тримачі штор. Заіржавіло, заіржавіло. Ой, яке, яка знахідка! Тут немає підносу для душу. То коли ти в душі, можна. О, бачите? І ти вже топиш, ти вже топиш сусідів. Незручний душ. Дуже дивна, дуже дивна ситуація у нас. Із косметики є мило і ромашковий рецепт шампунь. Є два рушнички, малесенький і великий. Туалетний папір. Все, що з нього залишилось, дуже заощадливо.
Оля Фреймут заощаджувати враження не збирається. Ось які гострі моменти вразили найбільше. Відсутність непрозорих штор, синтетична білизна, яка б'ється током, скло у ліжку та відсутність піддону у душі.
Я дуже дякую за терпіння. Вибачте, що, можливо, донесли якийсь стрес. Готель знаходиться Поділля в центрі міста чи ні?
Так?
Тобто це центральний готель, один з перших, так?
Один з перших, так.
Інтер'єр готелю, ви, бачу, йдете через якийсь період ренесансу, відновлюєтеся, і дванадцятий поверх вже повністю пройшов ремонт.
Так.
Мені сподобався ремонт і кімнат, і у ванні, єдине, що претензії до душової кабінки. Ціни, номери від двохсот вісімдесяти двох гривень до чотирьохсот п'ятдесяти.
Так.
Обслуговування. Крім вас, мені тут більше ніхто не сподобався, на жаль.
Ні, у нас дуже хороший колектив. Це ваше враження перше.
Ну, мені нахамили, тому дуже дивно, що потрібно проходити фейс-контроль.
Ні, пані Олю, справа в тому, що, може, ви, звичайно, я, я ж кажу, що я люблю дуже вашу передачу, але ви, напевне, дійсно настільки експромт робите, що...
Це правда, це дійсно правда, тому люди в легкому стресі перебувають.
Так, тому то...
Я вам дуже дякую.
Попри все, я не можу залишити відзнаку готелю "Поділля", тому що мене тут дуже холодно зустріли.